Всім привіт, друзі! Ви на каналі KHVYLYA MMA. І сьогодні у випуску ми поговоримо про ю еф сі двісті сімдесят вісім, який відбудеться у ці вихідні, а також про інші цікаві новини зі світу ем ем а. У головному бою Камару Усман буде вшосте захищати свій титул на півсередній вазі, який в нього в цей раз спробує відібрати Леон Едвардс. Леон, який нарешті дочекався свого титульного шансу, каже, що це його доля стати чемпіоном, що його підготувало життя до цього моменту, і він з нетерпінням чекає до бою. А ще він вірить, що після перемоги над Камару Усманом той одразу захоче реванш, і вони знову поб'ються вже наприкінці цього року. Але ідеальний сценарій для нього після здобуття чемпіонства – побитись з Хорхе Масвідалем у Лондоні. От такі ось наполеонівські плани, друзі. Камару в інтерв'ю стверджує, що за ці роки Едвардс та він, звичайно, стали набагато краще. Каже, що Леон міцний горішок, але точно не захоче з ним боротися. А коли його спитали, що він думає про те, що Леон позиціонує себе як найкращого ударника в дивізіоні, то Камару замітив, що всі співають одну й ту саму пісню перед боєм з ним, але тільки в нього є така здатність виходити в октагон та перемагати. У комейн-івенті зійдуться Пауло Коста та Люк Рокхольд. І колишній чемпіон в середній вазі Люк Рокхольд вважається серйозним андердогом у цьому протистоянні. Але відомий боєць ю еф сі і коментатор Ентоні Сміт вважає, що Люк Рокхольд доб'ється перемоги. Я гадаю, що Люк Рокхольд та Ізраїль Адесанья схожі в певних речах. Вони обидва б'ють важкі удари, хоч вони і невеликі для своєї ваги. Я думаю, що Пауло Коста трохи замирає, коли перед ним хлопці, які важко б'ють. Коста непоганий бокс, але погані удари ногами. Тож я думаю, якщо Люк хоч на один день засуне своє его поглибше і добавить свій геймплан тейкдауни, які спрацюють краще, ніж в бою з Блаховичем, він переможе, сказав Сміт. Сам Люк Рокхольд каже, що Пауло Коста справжній звір, і він без сумнівів хотів такого хлопця в суперники, який буде його лякати, заставляти підійматись вранці, тренуватися старанніше. І це те, що він, реальний мужик, хоче, що спонукає його до досягнення мети. В свою чергу Коста в інтерв'ю Бреду Акамото розповів, що почувається чудово, в нього не було ніяких травм, це його найкращий час, він хоче всім показати найкращу версію самого себе. Це буде війна краще, ніж з Ромеро, сказав Коста. Народ, ну я впевнений, що ви також, як і я, дуже чекаєте третій по важливості бій у карді між легендою та колишнім двократним чемпіоном королем Ріо Жозе Альдо та грузинським топом Мерабом Двалішвілі. Сам Жозе тим часом планує перемогти Мераба Двалішвілі, виграти титул Бразилії та піти на пенсію. Це було заплановано протягом всієї моєї кар'єри. Я йшов за цим маршрутом. До бою з Мерабом я тренувався більше, ніж будь-коли. В моєму тренувальному таборі я робив все, щоб нейтралізувати свого опонента. Вивчав його сильні та слабкі сторони. І якщо ви спитаєте, чи було на тренуванні багато боротьби, то я скажу, що я доклав усіх зусиль, щоб нейтралізувати його боротьбу, сказав Жозе.
А Мераб говорить, що не очікував, що йому дадуть суперники Альдо, і що він погодиться на цей бій. Він дуже схвильований, що буде битися з легендою та безмірно його поважає. Але він його опонент, він буде битися до останнього. А зараз, друзі, ще декілька коротких новин. Френсіс Нганну, який нещодавно критикував ю еф сі через зарплату, тепер критикує спонсорську політику промоушен. Бійців обдурили спонсорством. Для нас це величезне джерело доходу, але компанія продовжує використовувати його для власної вигоди. Я розумію, що спорт повинен добре виглядати завдяки уніформі, але ми повинні мати право принаймні на двох затверджених спонсорів для октагону, пише Френсіс в своєму твіттері. Дана Вайт заявив, що Хамзат Чимаєв буде наступним претендентом на титул, якщо поб'є Нейта Діаза на ю еф сі двісті сімдесят дев'ять, але вважає, що Нейт Діаз ще може всіх здивувати. Водночас Вісенте Люке, який замикає топ десять полусередньої ваги, каже, що Хамзат Чимаєв не готовий прямо зараз скинути Камару Усмана з трону. Я думаю, що він може створити йому загрозу, але я не бачу, щоб він переміг Усмана прямо зараз, тому що я думаю, що йому все ще потрібно більше досвіду, все ще потрібне нове випробування, каже Вісенте. Колишній чемпіон Беллатор на півсередній вазі Дуглас Ліма впевнений, що Майкл Веном Пейдж засяє в своєму першому поєдинку на голих кулаках двадцятого серпня та продемонструє на повну свої навички в бою з колишнім бійцем ю еф сі Майклом Перрі. Ну і закінчуємо випуск анонсом. Як стверджують кілька людей з кола ю еф сі та авторитетний журналіст Аріель Хельвані, на ю еф сі двісті вісімдесят один у Нью-Йорку планують звести Карлу Еспарзу і Вейлі Жан за титул у жіночій напівлегкій вазі. У головній події цього івенту дванадцятого листопада Ізраїль Адесанья буде захищати свій титул від зазіхань Алекса Перейри. Отже, всім дякую, пані і панове, за те, що дивились цей випуск. Якщо вам сподобалось, то ви знаєте, що робити. Ну а якщо не знаєте, то підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, лупіть по дзвіночку. До нових зустрічей! Слава Україні!